Каналі Денька822. Сьогодні у нас відео з Лорк Реалом, граємо в Фнаф 2. Лорк Реал, привітайся, в нас уже гра.
Всім привіт! З вами я.
Ой, Чіка! Чіка!
Не бойся, фонариком.
Фредді.
Фонариком можна гнати, до речі, Чіку, Фредді і Бонні.
А у мене немає маски.
Алілуя! Бонні в кімнаті, я його не бачу.
Маска! Маска! А що він зі мною зробив?
Ну, тебе
Игрушка Бонни. Игрушечный Бонни один из первых, кто начал действовать, один добрался к главной сцены.
По-русски читай.
И затем добрался, поправся на офіс.
Перекладуй, а не.
Він вийшов із якогось то офіса.
Так я знаю. Ти так то знаєш. Що потрібно робити? Просто маска.
Он, кстати, на місці тепер.
Ах, то балунбой.
Ні, а Бонні десь пішов, та й Бонні пішов, Фредді на місто. Бонні, Бронні коло.
Блін, у мене сідло. Я какуш! Я какуш!
Блін, Чіка вентиляції.
А, блін!
Ото-то, сись у вентиляції.
Та добре, ну! Блін, та да!
А де?
Алілуя, блін!
Йой.
Та це мій, да, не йой.
Тоді заберіть сись покровить.
Ну чекай, ну,
Чи най стоїть?
Забирай.
Окей.
Ну чекай, я.
Лише бо постель не була мокра.
Не бойся.
Вибачте.
Молодець.
Чекайте, когось у Бонні в вентиляцію.
Та то Чіка, блін, у мене.
А Бонні коло вентиляції.
Я знаю. Я спокійно пройду, це не важко.
Друга ніч легка.
Ну да.
Майже от тобі хтось пішов та йде. А я там лежу здохлий.
Ну я не бачу. А що я тільки свічу?
А в тебе тут йде. Похоже на Фоксі.
Манго.
Да, Фоксі тут стоїть. Чіка, ото Чіка. Чіка, Бонні та й Голден Фредді встали.
Голден Фредді?
Да.
Який Голден Фредді?
У тобі йде, у тобі пішов.
Так, а мені
У тобі йдуть двоє. У тобі йдуть двоє.
Хто?
Бонні та й Фредді. Бонні вже пішов до тебе, надівай маску.
Де?
Він у тебе в вентиляції.
Алілуя!
Я казав. Сидіть нафіг.
Це так нікого.
Угу. Фред.
В катулку заведи.
Шкатулка.
Я вкажу, коли Фредді буде йти до тебе.
О, Фоксі.
Фоксі.
Бачу. Зараз біжу.
До тебе пішов якісь очі палі. Якісь до тебе очі пішли.
Може, Балунбой?
Дивися.
Балунбой. Блін, 4 ночі і щось фонарик.
Ось фонарик.
Фонарик сідає.
Фонарик сідає, Бобі Оліо. Секрет Чіка!
Не здох. Та а манго, я манго і Балунбоя прогнав. Ніфіга вас там у коридорі було.
Їх там двоє ще.
Їх там четверо було тепер. Тільки двоє йшли геть.
Ман... Бон бой пішов геть.
Угу, ту вон го Балунбоя.
А де сидів вообще? Де сидів той? А, о той, а добре, він там сидить. А що в них руки так підняті, якби вони не знаю що.
Не німці. Засуджую, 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 себе не можеш таке казати.
Я вже почти своє сітро випив.
Що у мене? Ах, я шкатулку забагав, її тепер заводити не треба.
О, хорош.
А, ні, треба.
Фокс, зараз хтось вийде по вентиляції.
Фоксі там. Ладно, Фоксі прогнаємо.
Так. Блін, я собі лишу сітра назад.
Фред! Фред, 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 Фред.
Добре, тато. Я тоді заберу, покладу на стол. У мене мало, у тебе май много.
Да-да-да. Yes, перемога. Так, для початку ми заберемо оце, те, що треба.
Це моє.
Пікмі.
А як це?
Так іди геть звідси. Ну, то, ну, у нас відео, не. У нас відео, а не то твоє Барбін Пікмі, пікмі.
Добре. Пік.
Ну, не маю сестра тепер.
Всім привіт, всім привіт. Всім привіт, всім привіт. У мене пікмі паличка.
Я скажу.
У мене пікмі паличка.
Боже. Ні. У нас відео, ну.
Знаєш, хто ти? Хто ти? Ти хто?
Боже. Ну тут клієнт.
Тобі що, купили тут лабубу?
Нет.
Я чув, що це стріли казала вчора.
Тихо вже, доста вже. Все палити.
Лабубу. Ти серйозно?
Не бісиня.
Я собі купив. Так однеси той банк. Це не ти, це велика голова.
Хай тут раз буде, ну.
І грає следующая ночь 3.
У нас відео.
Третя.
Та бо твій за два рахуєшся.
Там
Ні.
Добре, все, пофіг. Блоун бой.
Буба. Дай Боже. Амінь. Амінь. Здорово, мангал. Що я шум іде?
Нікого.
Тут мангал.
Ей, що за мною? О, у мене всі аніматроніки прогрузилися.
Мангал.
Я чекаю, йду спрятався. Ну-ка, йду сюди, зайду, подивлюся. У мене тут усі лише Чіка одна сіра. Ну, всі Фредді стара.
У мене питання.
У мене ніч, і в мене Чіка теж.
Нафіга Балунбою всю піцерії?
Не знаю.
Кстати, ти знав, що до першої частини було ще три піцерії?
Да.
Ні, ти не знав.
Ти мені розказував.
Я тобі розказував про дві піцерії до першої.
Ну дай мені сісти, бо.
Та й ми двоє сядемо.
О-о.
Ти сів?
Ні.
Ну як ні?
О, камеру. Перша камера. Чіка пропала.
Стара?
Да. І Фоксі виходить.
Ага, я бачу очі манго. Що там?
Чіка стара. То Чіка стара.
Де?
На камері четвертої. Не
Нащо ти ся... Да, то Чіка стара.
Ти заводи шкатулку.
А нащо ти ся взагалі по камеру? То безкорисно.
Вентиляція. Нікого.
Може вентиляцію? Ну, не тратити все на фонарик. Економно.
Стоп! Четверта камера Чіка.
Ну навіщо дивитися?
Фоксі! В коридорі.
Де? Нема.
Тоді не знаю, де я. Стоп. Мені ще привиділо, що щось є. Косо нам пішов майже. У нас у коридорі Фоксі, Бонні, Чіка, Фредді.
Нема там нікого. А, там Бонні старий.
Да. Все, він іде.
А ну не трать так фонарик сильно.
Він іде у вентиляцію.
Ну йде.
Я, кстати, в вентиляцію свічу.
У мене тактика. Просто, типа, заводити. Йой. Заводити. О, Чіка у нас у коридорі стара йде у вентиляцію.
Зараз Бонні прийде.
О, маску!
Я вже надів. Я найскоріше. Іди нафіг, вже задовбались.
Шкатулку треба.
Я дивлюся вентиляцію.
Головне, бо Чіка не прийшла.
Я дивлюся вентиляцію.
Бо знаєш, олд аніматроніки би пішли на візерів. Типа старі. Треба, знаєш, Знаєш що?
Що?
Треба надіти маску менше, ніж за секунду.
Я Чіку щось не вижу.
Що ти тупо тратишся силу?
А я Чіку дивлюсь. Так у нас ще ні одна батарейка не пропала.
Так, ти ж. О, а, то Фредді. Фредді старий у коридорі. Бульдозери. Ну, по суті, старий то подобрий йому.
Я забагав фонарик.
Типа, тебе
Так. І з одної сторони, і з другої їм забагав.
Ти кополе. Вирубав. Блін! У нас тепер буде так тратитися це. А, Голден Фредді маску! Ти всіх?
Да. А що?
То Голден Фредді був. Нащо ти там забагав? Блін, тепер у нас фонарик буде тратитись. І
Ні, ні одна батарея не пропала.
зараз буде тратитись, що маску.
Я встиг. Да.
Так, шкатулка. Фоксі нема в коридорі.
Ні.
Щось я його взагалі не бачу. Якщо що, так, хто там?
А я по вентиляціям.
Фоксі в коридорі. Ну я накаркав.
Кось іде. Чіка.
Маску.
Я теж. 3 часи ночі.
Що?
3 часи ночі.
Так, Фоксі пішов. Блін, Мангл взагалі не йде.
Зараз. Бонні зараз буде.
Не буде, бо ти там забагав ту фігню зліва, а коли там світиться і зліва, ну або справа, то там аніматроніки не можуть піти.
Так я світив на Чіку.
Ти і справа, і вона пішла там.
Чого? Да. Да.
Ні, типа, коли якщо вона дися, не якщо ти світиш на неї, тобто, якщо світ горить, то вони не підуть туди. Типа, якщо там немає аніматроніка, а світ горить, то аніматронік не піде. Ну, а якщо аніматронік уже там, а ти включив світло, то там вже ніч не поможе.
Блін, та що тулько? А он не пойде, бо я включив світло.
По ідеї немає. Ну тільки це в оригінальному ФНАФ 2.
А у всякому.
А всякому я не знаю. Бо це мало хто знає. Там.
Стоп, ось точка льдону.
Угу. Обонбой.
Де?
Я бачу очі у коридорі. Да, я знаю, які очі у Балунбоя. Тільки їх можна спутати з манговий член.
Я в коридорі свічу. Чіка.
О, Чіку можна прогнати фонариком. А, ні. Ага, маску!
Я!
Тут не робить цей світло.
Фонарик два батарейки. Ну, взагалі-то можна.
Ой, то тут два.
Я не поняв. Пак більше, ніж один аніматронік не може бути в офісі. Що за?
Ніфіга.
Що за? Це як?
А скільки ночей проходимо? Три чи чотири?
Ну, стараємось дійти до шостої ночі. Постараємось.
Ні, я хотів до четвертої.
А що?
Не знаю.
Боїшся?
Ні.
Давай спробуємо наступну ніч.
Я папать хочу. Папу хочу. Голден Фредді.
Коридори?
Походу. А як виключити світло?
Вот именно.
О, я виключив.
Серйозно?
Да.
О, да. Молодець. Там буде багано.
Я всі ще вентиляції див.
Здорово. Маску.
Що, ніхто не йде?
Там балунбой. Був балунбой.
Я в одну ще дивлю. Та вроді би нікого.
5 ночі. Фоксі. Хто мені пише? Блін.
Це яка вже ніч? Третя?
Це третє. Ну здохни.
Ти ще нікого немає.
Забудемо шкатулочку.
О, Чіка не гарна. <gasps> Одна зарядка батареї.
Нормально.
Економить, економить.
Нормально. Ні, нормально. У нас тільки один час ночі прожити. Це добре.
Боже, я по сторонам дивлюся, як алкоголік. Фредбар.
Та то нормально.
Я дивлюся, як алкоголік.
Не Фредбер. О, все, перемога.
Перемога.
Я поки що
Можна йти вже? Ого, я зайду за аніматроніками. Дивися, я йду за Чікою, за Бонієм. Фредбар уже на місці. Фоксі, Фоксі теж на місці. Фоксі на місці. Ти ще в комнаті в нас.
Чекай, бо.
Бонні тепер тільки що став на місто. Чіка теж тільки що стала. Та то моє. Бо я просто подивитися. Якщо що, ми для нас проблема. Чекай, я виключу лише на паузу. Все, я повернувся. Я погнав. Пока. Пока, bye-bye.
Чекай.
Я збіг уже. Следующая ночь. Ночь 3.
Ай, Саньку мою, Саньку. До речі, хто не знав, Лорк Реала звати Іван, а не Санька.
Ну, йо-йо. Я сам підтверджую.
В смысле? Не мож, ти знав, що не можеш прикалувати. А чим ця маска Фредді допомагає?
Типа, да.
А давай я стану коло Фредді і буду казати, що я мішка Фредді.
Ой, маску.
Танцюєм, денс, танцюєм, денс. Блін, а давай серйозно, давай всі ключ. Я буду стояти коло манетроніку.
Де?
А я буду стояти. Що вони не рушаться з місця, якщо я буду стояти. Я натягну маску.
Ну, пойди. А Фоксі тебе не б'є?
Ні, бо я в масці.
А Фоксі тебе і в масці б'є. О, Господи! Здорово?
Мене це не задушить?
Ні.
То добре. Я буду стояти.
Типа, то неправда, типа, що ти це можеш задушити у масці, ні. Бо давно, давно, типа, якщо б ігра там вийшла. Ну, типа, той розробник ігри хотів зробити таке, що, типа, що може задихнутися.
Я коло Чіки стою. А мене ніхто не вбиває.
А тепер, типа, ти не можеш в масці просидіти, бо є Фоксі, по-перше, та й по-друге, бо шкатулка.
Мене ні.
Так що ти не можеш у масці сидіти. Так не бий.
А якщо я зніму маску, мене вб'ють.
Да.
А я дихаю.
Та ну. Маска. То у тебе кнопка? У тебе кнопка, маска усюди.
Да.
Хто у мене в коридорі? Нікого, вроде все норм. Мангл.
А блін, та я живу.
Хай! Тебе ж Фоксі може вбити. Ну, типа єдиний.
Ні, бо я мішка Фредді, мене не можна вбивати.
Ну не ми.
Дивись на тебе маску.
Ось файний.
Та, бо я мішка Фредді. А ну ще раз. Боже, який файний.
Мангл бомбой, блін.
Коло мене мангл. А мені пофіг.
Мангл мафія.
Ти мене нікого взагалі не б'є.
Мангл, кстати, може.
Мені взагалі нормально, я тобі буду цілу ніч.
Як нам. Хто?
Скільки часу ночі?
Один.
Ну.
Хто як для тебе зробив укус 87?
Блін, та я вообще, я живу вже час.
Хто як на тебе зробив укус 87?
Той Спрінг Бонні, чи як його там.
Попер.
Спрінг Трап.
Нет, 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 нет.
Очіка?
Спрінгтрап з'явився після того, як Хто? Ага, понял. Спрінгтрап з'явився вже після укусу 87.
А щось малий теж алкоголік може вбити.
Ні. Він може фонарик собі виключити.
О, Бонні пішов і мене не клював.
Це означає автосмерть.
Бонні пішов, Бонні пішов.
Тобі вентиляцію.
Майже. А мені взагалі пофіг.
Той?
Такий молодий Бонні. А я взагалі тут стою.
А до мене Олд йде.
А я на чилі тут стою. Я пойду, коли буде мішка йти Фредді.
Мені головне, ну, якщо я здохну, то тобі амінь, бо хто буде шкатулку заводити?
Дорогі підписники, у нас тут біліберда. Я став коло батроніку. Ну,
А, мангл!
Йой, тут.
Все, тобі амінь, все, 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 тобі амінь, все, все.
Мір.
Все, тобі амінь, все.
Лілік.
Тебе маріонетка вб'є. Іди до офісу, швидко. Іди до офісу, бо шкатулка тебе вб'є. Іди!
Що, у мене затемнів екран.
Да, шкатулка.
Капець.
А тебе той вбив.
Мене Фредді вбив.
Маріонетка біжить.
Чому маріонетка біжить? Вона дурна.
Ну, вона хотіла тебе.
Блін, а ми не пройшли сю ніч. Я думаю, може будемо прощатися.
Як хоч. Твоє
Ну окей тоді. Тоді будемо ми прощатися, тому всім до побачення.
Дай я попрощаюся. Давай
З вами був Лорк Реал.
Да, я нормально.
Дай
Давай, у мене кінець нормальний. Всім дякую за перегляд. З вами був я, Лорк Реал і Денька822. Грав у ФНАФ у Роблоксі. Всім дякую за перегляд. З вами був я, Лорк Реал і Денька822. І всім до побачення!
До побачення.
Телебачення.